Доброго ранку, ми продовжуємо наш марафон 4000 злотих за 100 днів. Сьогодні буде звіт за п'ятий та шостий день. Трошки я випала з колії, але цьому є пояснення. До мене приїхала мама, тому була зайнята сімейними такими справами. <laughs> Як бачите, мене потіснили робочим місцем поки що, поки мама тут і проводить уроки в тій кімнаті. Отже, за п'ятий день, 5 жовтня, ми кладемо в кишеньку 5 злотих. В той день у нас зовсім не було витрат. І я вирішила, що день, коли ми зовсім не витрачали кошти, ми будемо класти 5 злотих у кишеньку. Тому поповнюємо. І 6 жовтня, шостий день, ми ходили в магазин, здавали бутилки ПЕТ та пушки, заробили 11,60, і це також піде в нашу кишеньку. Як бачите, я вже записала. До кінця марафону нам залишилось 3933 злотих 60 грош. Тому не зупиняємося, йдемо далі. І бажаю вам повних конвертиків та побільше, побільше грошей.